Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук висловив співчуття родині. Ну, я, правда, не знаю, кому саме, можливо, діти є у цієї пари, але це пара вчених. Вони працювали в різних установах, зокрема в університеті Тараса Шевченка, і пара загинула. Загинула в один момент і разом. Це Ігор Зима і Олеся Сокур. Ігор Ігорович, Григорович, вибачаюсь, народився 4 травня 57-го року, а дружина його трішки молодша, 25 серпня 1960 року. Заслужені люди, на двох більше 500 наукових праць, працювали в потрібних для України сферах, але, на жаль, загинули в своїй спальні вночі на 1 січня разом зі своїм котом. Всі разом загинули. І поряд з цим ми розуміємо, що немає важливості в даному випадку. Вчений, політик, журналіст, блогер, таксист, охоронець. Це все життя людей. І кожна людина, незалежно від того, що вона зробила і яким цілям вона служить, кожна людина хоче жити. І проблема в тому, що ми вже фактично ніяк не реагуємо на ті смерті, які є. Ось ця реакція голови Верховної Ради, вона є тому, що, по-перше, це два вчених, два доктори наук. По-друге, це реально резонансні смерті, адже це університет Тараса Шевченка, два педагога, два доктора наук, два науковці заслужених. І щоб в їх квартиру потрапили, напевно, частини дрона, бо дехто пише, що це потрапив дрон, а дехто зазначає, що це уламки після збиття. А куди летів цей дрон, напевно, ви теж здогадуєтесь, тому що вчені ці, пара ця жила в центрі міста, власне, де живуть більшість старої професури, тому що в страшні далекі часи професура отримувала квартири там десь в центрі. Це сьогодні доктори, кандидати наук дуже довго вимолюють у своїх очільників, у ректорів, там, у очільників установ своїх, щоб їм дали хоч якийсь гуртожиток, більш-менш схожий на квартиру. Ну, а більше держава запропонувати не може. Також ці люди жили в центрі міста.
в квартирі, в старій, я так розумію, квартирі, і не змогли пережити новорічну ніч. І проблема в тому, що фактично наступний день виступив Подоляк, який сказав, що ніякої зупинки бойових дій, перемовин не буде, тому що Росія ще не заплатила велику ціну за цю війну. Я хочу не в Подоляка, то нема сенсу, я хочу у вас запитати. У вас, звичайних громадян, запитати. А ми заплатили достатньо високу ціну, щоб вимагати зупинки бойових дій і вмикання інших засобів стримування ворога і повернення наших територій? Чи ми ще теж не до кінця високу ціну заплатили? Мені здається, ми заплатили вже надто високу ціну. І навіть якщо професорські сім'ї попадають під удар, то це означає, що в цілому людей загинуло стільки, що ми собі уявити навіть не можемо. І це столиця, де вже за різними підрахунками з початку повномасштабного вторгнення загинуло більше тисячі людей. І це тільки за офіційними підрахунками. Що говорити про фронт, де нам розповідають, що там загинуло 30-40 тисяч, та тільки в Києві, в столиці були дані, я можу помилятися, перепровірте їх, говорять про майже тисячу людей, про мирні міста. Що ми говоримо тоді? Про фронт, що ми говоримо про прифронтові міста? Я дуже сподіваюся, що ті, хто нами керують, вони усвідомлять, що ворог, може, дійсно не заплатив іще високої ціни за цю війну. Але поки ворога змусять заплатити цю ціну, десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч громадян України ще заплатять своїм життям. А мені здається, що життя потрібно зберігати як найвищу цінність. Але, на жаль, не ми з вами вирішуємо. Вирішують ті, до кого дрони не прилітають. Вирішують ті, хто перебувають в надійних місцях тоді, коли є атаки. Часто вирішують ті люди, які зараніше знають, куди і що може прилетіти. І у народу України часто є великі підозри, чому ж саме так відбувається, що звичайні люди в звичайних хрущівках потрапляють під удар. А ті, хто розповідають, що іще Росія не заплатила ніякої високої ціни, вони якраз більш-менш, слава Богу, я всім бажаю життя і здоров'я, вони в більшій безпеці. Тому це якось не дуже чесно, коли інші люди не можуть врятуватися від дронів, від уламків, від ракет, від балістики.
І цим людям не дуже чесно говорити про те, що хтось там заплатив ще низьку ціну, не заплатив високу ціну. Тому що ці люди платять своїми життями, навіть в новорічну ніч. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, підписуйтесь, не забувайте і бережіть себе, тому що ваше життя безцінні, але тільки для вас.